Хорошого багато не буває. Торгівельна мережа «Фокстрот» «Техніка для дому» урочисто відкрила свій двісті тридцять третій супермаркет в Україні. І сталося це у Луцьку. Місце розташування – розважальний центр «Порт-Сіті». Сучасна техніка із сорока країн світу на площі майже півтори тисячі квадратних метрів. Уявити таку картину складно, тому краще її побачити на власні очі.
Подобається те, що тут велика є кількість, різноманітність, а, і влаштовує це, що заходиш, гарненько написано, тобто собі орієнтуєшся, що тобі потрібно знайти, не загублюєшся, і це досить вражає. Порівняно з іншими, мені тут дуже подобається, відчуваєш себе <laughs> класно і приємно щось тут купити буде. Я думаю, що ми тут з сім'єю зробимо якусь гарну нову покупку.
Новий луцький «Фокстрот», до речі, вже третій за рахунком в місті, подбав і про перших покупців. На кількадесят тих, які купили товар на суму від трьохсот гривень, чекав подарунок – мікрохвильова піч «Делфа». Поїхав з нею додому і Олександр. Чоловік облаштовує щойно побудоване житло, тому без техніки йому ніяк.
Я купив морозильну камеру в них, електроплиту, і сьогодні купив ще одну електроплиту і кондиціонер. Досить непогані знижки і досить високий рівень обслуговування. Приємно бачити, що Луцьк піднімається по всіх стандартах порівняно з іншими містами України.
Покупці певні, купувати у «Фокстроті» не лише вигідно, а й емоційно комфортно. Чинників кілька – простір, фахові консультації, привітний персонал.
Мені подобається те, що тут іде великий вибір, то, що завжди є клієнти, ми завжди маємо роботу, завжди гонимося, бігаємо. Це весело, це кльово і мені подобається.
З п'ятого по восьме червня в новому супермаркеті «Фокстрот» на честь відкриття будуть діяти святкові знижки, спеціальні пропозиції та можливість отримати сотні подарунків. Словом, відкриття відбулося та свято не закінчилося.
В нашому магазині фактично найбільший вибір в Волинській області, можна сказати так, в самому Луцьку. Представлено більше чотирьохсот брендів світових. Як ви бачите, результат є, людей дуже багато, всім подобається. Кожна людина відчуває себе дуже комфортно. І перебування в цьому магазині якби сто відсотків тільки позитивні емоції.
«Фокстрот» попіклувався про все після комфортного шопінгу, комфортний відпочинок. З користю провести час допоможе багатофункціональний комплекс «Порт-Сіті».